Сьогодні говоримо про інвестиційну нерухомість, про її привабливість, про її різноманіття, куди краще вкладати кошти, щоб мати максимальний дохід. Варіант номер один. Купуємо квартиру на перших поверхах, виводимо з житлового фонду, робимо ремонт, робимо окремий вхід і вуаля! В нас комерційна нерухомість. Мінуси. Такої нерухомості залишилось дуже мало, і вона коштує дуже дорого. Плюсів: вона завжди ліквідна і вона завжди гарно здається. Гарна новина, що фахівець нерухомості, який спеціалізується на комерційній нерухомості, може підказати вам, на якій стороні Соборної краще купувати цю нерухомість, де ціна оренди може становити двісті-двісті п'ятдесят гривень, а де і тисячі.